Всім привіт! Ви знову на каналі Відео від GERAND. І я сьогодні планую йти в шахту, як, як ви бачите по моєму, по моєму незеритовому кайлу. Так, іду і. Іди, іди, іди в шахту, якщо ти хотів, то йди в шахту. Це. Це. <gasps> Е, Це. Це. Це, це, це що таке? А, ё-моё, це камера є з ракета. Я переплутав. А що тут камера робить? Іди в шахту, я сказав, іди в шахту, це мій приказ. Да-да-да, іду, іду, іду. Це, це що таке? Це що таке? Я зна- Я не встиг ще вийти, а він уже мені тут почав указувати. О, це за шахта. Прикольно. Да-да-да-да, давай, іди вже, іди копайся в шахті. Іди копайся в шахті, я все чую, я все бачу, я слежу за тобою. Да-да-да-да-да, іду. Давай потихіше говорить. Це що, це що таке? Що- Це що тільки що було? Я, я срочно потрібно вияснити, що то хто слідить за мною в шахті. Так. Треба іти подивитися, куди я викопався. Куди, куди? Ти зараз знаходишся в горі. Да-да-да, я зараз вилечу. Ти не має, ти, м- ти не можеш читерить. Ні-ні-ні, не можу, у мене модів нема ж. А, показало, що ти читер. М, Да-да-да, давай, я за тобою слежу. Ти, ти чого за мною слідиш? А чого ти за мною слідиш? От, при, от прийдеш в камеру, побач, почуєш все. От прийдеш в камеру, сам почуєш все. Ну да, ладно, давай. Иду, иду, иду. Пур, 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 пур. Що за пундур кендур? Іди в камеру. Да-да-да, иду, иду, иду. Я сказав, іди в камеру, а не задивляйся. Да-да-да, иду, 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 просто задумаюсь. Так, тре- а що, якщо ми візьмемо драбину і так проникнемо в камеру? І да, та йди зі своєю дурною драбиною, ти, чувак. Та я йому зараз устрою, чо дурним він називає ще. А якщо це щас я йому тут устрою.
Я чуть не задихнувся в цій воді. Да-да-да, йду в камеру, йду в камеру. Ви- Ви самі бачили, як вона виглядає. Он. Зараз дойду. До ці, до сюди. Он, подивіться, яка камера огр- в- гігантська. І там провода, по ним, по-моєму, треба забратися. Ще один приказ. Тобі потрібно построїти тут пластину із динаміта. На це в тебе буде одна хвилина. Та, ну, та ё-моё, зараз зроблю це. Фух, пройшла одна хвилина, я це доробив. То давай, зривай, на це в тебе є п'ять секунд. Раз, два, три. Втікай, все, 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 втікай. О, бабахнуло, бабахнуло. Молодець, ти взірвав яму. Тепер, тепер іди і в камеру, як я й тобі казав, іди в камеру быстро. Иначе стрілять буду. А чим саме? Чим чим? Ракетами ядерними. А, Це, це ще жахливіше. Він що, мені угрожає? Ну я йому зараз. Ну я йому зараз дам. Ну я йому зараз дам. Наїхав. Він не на того наїхав. Ну, він не на того наїхав. Зараз я йому покажу, що значить наїхав тут. Ну нічого, нічого, устрою йому зараз. Що ти мені устроїш тут, якщо це. Якщо, якщо я житель професіонал, щоб, щоб ти мені тут нічого не устроїв, ти прийдеш в камеру, і я, і я тобі там руки наручниками закрию. Чорт, я йому нічого не зможу зробити. А, ага, не зможеш, в мене є сама мощна ракетниця. Тут, під- тут підключені провода в розетку, да? Не. Та ти мені ж. Ти ж м- ти що, малий чи що? Я тобі зараз устрою, іди в камеру. Да-да, да, да, йду. Пошла оттуда, курка. Так, мені треба йти срочно. Так. Поставлю тут дві драбини. Так, піднявся. Так, потім ще піднявся. Так, отут ще дві драбини треба поставити. Ой, ё-моё, чуть не впав. Да, ще раз піднімаємося так. Ні-ні-ні, драбину прибрати. Отут вже можна пробратися. Так, отут ще треба пробратися. Отут, так, да-да-да-да. Потім, от- потім оце тут так от драбини поставить. І якось тут застр... І якось застрибнуть. Да-да, я піднявся, ура!
Все ти. О, привіт! О, привіт! Це я якраз наблюдав. І пройти крізь цей невидимий лабіринт, і я тобі все розкажу. Ти, тут, ти, ти що зробив тут? Я тут що, що? Бар'єри тут поставив. Он прийшов, ти що, ти отут сидів, наблюдав отут? Да, да, це якраз так і є. От я за тобою наблюдав. Так, а тепер мені ти поясни, чого ти за мною наблюдав? А? Так от, діло в тому, що я захотів, що ти в мене виникав деякі запідозрювання. Ой, я щось забув. А що? Візьми, візьми негайно вагонетку і. І рейки. Потім все побачиш. Так, візьму вибухове зілля невидимості на всяк випадок. Да-да-да-да-да. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Он, бери рельси, вагонетку, садись і покатайся на американських гірках, я тебе туди телепортую. От дивіться, яку, яку він класну ідею предложив. Так, сідаю. Так, зараз е, предмети приберу. На всяк випадок просто захотілося. Навіть щит в інвентар свій заберу. Хоча ні, роздіватися я вже не буду. Так, одівається назад. А чи я назад не можу висунутися? Ти мені що тут наручники напер? Да-да-да, конечно, я тобі наручники напер. А ти що думав? А ти думав цього не бути. Я йому зараз устрою він тут. Ага, конечно, це житель в креативі. Е, У нас нема в селі таких жителів, а цей в креативі, он, де, он ви бачили самі, він в, він в повітрі ходив. І я насправді був житель читер. І... Ах так, це житель читер. Ну все, я йому устрою. Наручники мені тут на перші. Ай.
Житель, читер, житель, читер, житель, читер. Пунди, пунди, кунда, пунди, пунди, пунда. Та чи ти дразнишся, блін, наручники мені напер? Ну давай, відпускай же, та я тебе вже давно відпустив. Це були фейкові наручники, і ти був затролений, ти був затролений. Та я тобі зараз троль розкажу, покажу, що значить троль. Так от. Увага, увага, зараз буде ядерний удар, ядерний удар. Давай быстро, быстро, быстро. В бункер, не, не. Ж... О, не, о, не, о, не, о, не, черт, черт, ядерний динамит падає. Не, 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 чё, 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 черт! Пф.